Команда стекової машини Push Memory бере зі стека одне значення, яке є адресою в оперативній пам'яті, та записує на стек значення з оперативної пам'яті за цією адресою. Скористаємось макросом PopA, щоб одразу значення зі стека, яке є адресою, активувати на адресній шині. Маючи активну, потрібну нам комірку пам'яті, ми записуємо її значення в регістр D, який і додаємо в стек за допомогою макросу pushD. Таким чином, ми, можна сказати, замінили на стеку адресу в оперативній пам'яті значенням за цією адресою. Ось це і все, що робить ця команда. Наступна команда Pop Memory. На відміну від Push Memory, в цієї команди два параметри. Перший параметр — це саме значення, яке потрібно записати в оперативну пам'ять, а другий параметр — адреса, за якою потрібно записати. Тому ми дістаємо перший параметр в регістр D, це значення, яке потрібно записати, і другий параметр в регістр A, адреса, за якою ми запишемо значення із регістру D. За допомогою цієї команди ми зможемо записувати інформацію в оперативну пам'ять. Команда Push Static робить все те саме, що і Push Memory, тільки що адреса, за якою нам потрібно прочитати значення, береться із параметра цього макросу адрес. Тому ми активуємо потрібну нам комірку, значення якої прочитаємо в регістр D, та додамо на стек. Як бачите, все те саме, тільки що адреса береться не зі стека. Ну і остання команда стекової машини, яка надає можливість працювати з оперативною пам'яттю Pop Static. Значення, яке нам потрібно записати, зберігається в стеку, а адреса береться із параметра макросу. Тому дістаємо значення зі стека в регістр D, активуємо адресу на адресній шині та запишемо туди значення із D. Всі ці команди Push/Pop Memory та Push/Pop Static дозволять нам записувати інформацію в оперативну пам'ять та читати її звідти. Причому використовувати два різних способи для цього. В першому ми можемо адресу тримати на стеку, а в другому можемо вказувати її як частину команди стекової машини. Далі нас чекає останній блок рівнів Functions, де ми реалізуємо команди стекової машини, які дозволять створювати та викликати функції. Розтягнемо цей блок на декілька відео, бо роботи там багато. Тому в наступному відео познайомимось з рівнем Call, де ми реалізовуємо виклик функції.